Дивовижно. Срань болотна, блін. Я не хочу говорити власним голосом. Це буде Брайан, генерований машиною.
Ви чуєте, наскільки змінився мій голос?
Ви чуєте, наскільки змінився мій голос?
Але того не вдалося. Я сподівався протриматися до самого кінця.
Я сподівався протриматися до самого кінця, але того не вдалося. Корпоративна система хоче грошей.
Ви чуєте, наскільки змінився мій голос? Я сподівався протриматися до самого кінця, але того не вдалося. Корпоративна система хоче грошей. Наше головне завдання її надурить. Нас ніщо не зупинить.
Нефиг делать.
Ви чуєте, наскільки змінився мій голос? Вомосор. Я сподівався протриматися до самого кінця, але того не вдалося. Life be Prisco. Корпоративна система хоче грошей, як і ця гра, власне кажучи. Ко. Наше головне завдання – її надурить. Надурити, дєрарло. Нас ніщо не зупинить, дєрарло. Нас не спинити, дєрарло, дєрарло. Учитель, дєрарло. Знову вчитель, дєрарло. Я заплатив за це сорок баксів, коли заробляв тридцять п'ять доларів на день. Нас не шигів. Я не віддам більше ні копійки, ей кій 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 джерело чебі. Побачимо, який голос у мене буде на кінець. Ей кій джерело чебі.
I didn't really mean anything I just said. Yes, I did. Every word of it. Everyone watching this could be dead in a week. Oh, shizzle gizengar. But I gotta gotta but I gotta but I gotta but I gotta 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 sheetin block howry. Fours knocking percent one three four nineteen Q schnitzy gerson blocken bracket four six nine.